Ну що ж, вітаю, друзі, з вами знову Флут, і нарешті настав той день, коли мій кінь отримав шосту зірку. І тепер я з чистою душею можу спробувати записати гайд, моє бачення на даного героя, оскільки я особисто вважаю його найсильнішим героєм в даній грі поки що на даний момент. Це просто неперевершений герой після того, як ви отримуєте шосту зірку, фарбуєте його, берете дар, жорстоке катування, і він почне показувати щось неймовірне для вас. Ну, звичайно, і для мене. Для нього я вирішив дати котячий погляд, реліквію, яку зараз можна отримати за рахунок тимчасового підземелля і подій, які відбуваються. Про скіли я не впевнений, чи варто говорити, але давайте їх прочитаємо. А1 масовий удар б'є по площині і шансом 50% накидає кісточку. На арені дуже потужний дебаф. Буде дуже часто спасати вас і псувати настрій вашим противничкам на арені. А2 також удар по площині б'є тричі, і демедж залежить від максимального здоров'я ворога, за рахунок чого даний скіл буде не один раз допомагати нам проходити підземелля. А я б хотів навіть сказати, що буквально всі підземелля даний персонаж може фармити і навіть дуже швидко. А 3 це баф точності та захисту, і додатково він глушить одного ворога з найбільшою заповненою шкалою. Після чого отримує додатковий хід. За рахунок цього скіла можна прокручувати масуху на босах, тому що станити босів не можна, але за рахунок цього відкату ми спочатку використовуємо А2, потім ходимо наступний хід, за 3 отримуємо додатковий хід і відразу на два ходи відкочуємо даний навик, що дуже приємно у тих самих боях з гідрою та химерою. Пасивочка має імунітет до зменшення швидкості та до порізки шкали ходу. Дуже, дуже сильно виглядає на арені. За рахунок цього він гарно грає, майже в кожен бій заходить, а також він контратакує, якщо противник, якийсь міфічний герой, міняє форму, переходить Використовує свій метаморф і переходить в другу форму. Це також дуже потужно. Ну і звичайно, аура 35% захисту у всіх битвах також дуже потужно. Такі ж аури у міфіків. Тому дуже гарний герой. Одягнув я його, звичайно, ось так в шкіру. Ось такі стати зміг дати. Рекомендую для всіх одягати його подібним чином. Звичайно, можна переодягати його під фарм якихось підземель, гідри, химери або ще кудись. Також актуальний сет буде за бойовий пропуск, донатний, якого в мене немає, сет нівечення. В ньому він також дуже, дуже гарно себе показує, тому що тут є заливка, десь воно. Відпочинок. Якщо робите 9 шматочків, то дуже гарно себе показує. Але також і 4 шматочки непогані, тому що він частенько контратакує, коли противник міняє форму і за рахунок цього заливається і вклинюється. Дуже гарно виглядає, декілька разів отримав по голові саме через оцей сет, через цю приписку, оскільки залитися 20%, це доволі таки непогано, плюс зараз є ще всякі камінчики, що бустять залив. Тому даний сет зараз починає виглядати в рази краще. Але в мене його нема, тому використовую шкіру плюс ігнор. Можливо, краще було б місто, але якщо робити місто, сет з міста, де він згубність. Тут потрібно 6 шматочків, і вже не вийде взяти ту ж саму шкіру, і ми дуже сильно втратимо в живучості саме на арені. Завдяки своєму Маріусові і 6 зірках на ньому я сьогодні нарешті закрив дані ачівки: Гроза драконів, Холодний розум, боротьба зі шкідниками я закрив трішки раніше, тому що це один з найлегших перків. А от лавового лицаря закривати через Маріуса дуже цікаво за 25 ходів. Тому зараз подивимось, як я його використовував, які пачки приблизно можна використовувати, там не дуже складні герої, можна сказати, ПТПшні. І йдемо, мабуть, спочатку до дракона. Тепер ми на драконі. Ось така пачка. Три корма, коник і сталтус. Неймовірно повільний. Взагалі без швидкості просто має два шари шкіри. Наш кінь пробиває хвилі дуже швидко, я б навіть сказав, не очікував від нього такого. Тут, звичайно, можна ще підкачати ігнор захисту в великій залі, але я цього не робив. Мені вистачає ось такого коника, що він пробивав. Думаю, буду далі фармити ось так. Можливо, сталтуса заміню на якогось орна, яким я раніше фармив дракона, але потрібно буде трішки переодягнути саме орна, але ось така пачка, 25 ходів, мені дуже подобається. Можна спокійно виконувати ачівку на дракона, і в цьому нам дуже сильно допомагає коник, тим більше час, 34 секунди. Я думаю, буду саме подібним методом фармити дракона в майбутньому, оскільки ще можна тягати за собою три корма. Доволі таки непогано виглядає. А зараз ідемо, мабуть, до крижаного голема. Ми на крижаному големі. Ось така пачка, кінь плюс артак. В довісок до них ідуть три корми. Трішки затягнулося, мені це не подобається. Я не поставив бонус, без бонусу захисту чомусь коник не пробиває, що дуже дивно. Але я думаю, вони справляться. Рекорд тут був 31 хід, наскільки я пам'ятаю. І, по ідеї, вони повинні проходити стабільно за рахунок однієї хитрості, яку ми використали на нашому артакові, оскільки додали неймовірно потужні реліквії, а саме знак Сайрота, можна <laughs> спокійно його юзати на подібних героїв до Артака, які в соло фармлять підземки, тому що особливо цей знак Сайрота не потрібен більше ніде. Можна його використовувати саме тут. А так як їх зараз почало насипати після фіксу, то не знаю, що з ним робити, а використовувати як корм взагалі не хочеться. Так, 46 ходів зараз у нас вийшло, але Рекорд 34 ходи, хвилина 07. Дуже непогано, мені подобається, але тут треба трішки пресети змінити. Це буде дуже стабільний фарм з ось такими пресетами, коли ми для коника на третій хвилі вимикаємо ось ці дві навички. Буде в рази стабільніше, але не вийде встановити рекорд, тому, думаю, для того, щоб пройти за 35 ходів, отримати ачівку, варто декілька траїв зробити саме з цими скілами, і далі можна вирубати і стабільно фармити подібною командою. Артак у мене ось такий, можливо, комусь цікаво. У нього також стоїть знак Сайрота. За рахунок цього він не подихає від крижаного голема. Думаю, ось так і йдемо тепер на лавового лицаря. І що ж тепер ми в замку лавового лицаря? Відразу для тих, хто буде кричати. А два гнути дуже легко. Зараз покажемо. Один гнут тут просто стоїть, фотографує саме цей на третій хвилі на самому босові. У нього всі скіли заблоковані, він ходить тільки за один. Його може тут замінити Нельдор і Блізар, Кріодан, будь-хто, хто за один ріже шкалу ходу для даного лавового лицаря, тобто накидає заморозку. Пресети ось такі для коника. Відключаємо А3, тому що він тут не потрібен. На самому босові ставимо старт за один, одиничку на масуху і двічку сюди. Преподобна має бути найповільніша в команді. Відключаємо для неї А3 і робимо старт на 2. Обов'язково вона має бути швидша за самого лавового лицаря і ходити перед тим, як він вдарить. Подрик ходить за один в моїй команді, він найшвидший, тому що він ходить за один на всіх хвилях і за рахунок пасивки накидає блок, тобто бонус захисту на самого коника, і для коня не треба бафатись за рахунок цього. Думаю, принцип пачки ви зрозуміли. Давайте подивимось, як вони б'ються, що вони тут роблять. На самому лавовому лицарі хвилі дуже тоненькі, тому кінь просто зложує їх з масухи на першій, а другу майже вбиває. Попри те, що в мене кінь не дуже потужний, не найпотужніший із тих, що я бачив, але йому цього вистачає. Тут просто всі ходять за один і преподобна накидає своє А2 контратаку. Також в преподобної має бути дар рарний, який я вам покажу, який збиває щит.
Для самого лавового лицаря. Це також дуже важливо. Але пачка неймовірно стабільна і, як на мене, швидка. Мені подобається. Тут, якщо трішки допомагати руками, можна проходити за 22 ходи, але це тільки потрібно для того, щоб забрати ачівку, як на мене. А для стабільного фарму одного гнута потрібно. Ось в цьому моменті 20 ходів. Тут потрібно стопати, але пресети пларіум не дають можливості поставити, наприклад, на початку третього раунду, щоб один з гнутів два рази походив за один. І за рахунок цього б був стабільний фарм, не було б фейлів. Але таких налаштувань немає, тому доводиться відключати йому всі скіли і трішки бій затягується. Для преподобної потрібен ось цей дар, щоб не забути. Ну, за використанням ось цей дар, він повертає шкоду, що ворог наносить демедж по бонусові захисту, тому доволі непогано. Дуже швидка пачка. Рекомендую всім, хто може це повторити, звичайно. І що ж, паучиха 10 рівень. Тут я не впевнений, що мого коника вистачить для того, щоб тут стабільно фармити, але виглядає ніби повинен пробивати, я ще не пробував. Поставимо авто, він правильно стартує, щоб ще два павучки вилізло. Пробиває першу хвилю. Тут трішки щось підторможує, не розумію чому, але можливо демеджу буде не вистачати, так він не шотає. Це проблемка. І зараз може станеться так, що ми від'їдемо, але якщо йому додати трішки статів, він повинен це вбивати. І так, доволі легко 7 ходів за рахунок дару фармить дану локацію в соло. Доволі непогано, також ачівка закривається. Корм качається доволі непогано. І це все робить один герой безкоштовний. Добре, йдемо далі. Також наш Маріус в соло фармить Мінотавра, підземки, скрізь буде корисним. На рахунок диявола пустелі також є пачки. Ось ці пачці на місце гнута ставимо нашого коника, він також буде пробивати, можливо, навіть швидше, але міняти я тут нічого не хочу, сенсу в цьому не бачу. Доволі легко повинно проходитись все разом. За нірі качається корм, а на примарному сьогуні не дуже Популярний данж, я б так сказав, після його ребалансу, фіксу, нерфу, не знаю, як це назвати правильно. Його стало доволі легко фармити, і кінь тут доволі себе гарно показує, тим більше у нього 6 зірок. І, думаю, буде доволі таки швидко. Я навіть хочу подивитись, як воно все працює, оскільки місяців два, мабуть, сюди не заходив взагалі. Не знаю, що тут може трапитись, але я чомусь впевнений, що кінь справиться, тому що це один з найкращих героїв в даній грі. Всім би рекомендував якомога скоріше виконувати місії на нього, забирати, тому що з часом його актуальність буде зменшуватись. Пларіум добавлять якихось героїв, які будуть контрити його на тій ж самій арені. Про арену не впевнений, що варто б робити якісь бої. Кінь є буквально в кожній битві, якщо не в мене, то в противника. Дивіться, перший бій. Кінь в противника, в мене, в противника, в противника, знову в противника. Тоді в мене буквально. В кожній битві є кінь, тому не бачу сенсу розповідати про його саме на арені. Всі це знають, всі користуються, неймовірно потужний герой. Кланові битви, звичайно, якщо у вас є подібні паки на місце ну там можна використовувати коника, але я в цьому сенсу не бачу багато янкілів. Хоча люди використовують доволі активно його тут, от на гідрі також гарний герой. Зараз я не зможу показати, тому що я вже злив свої ключі, ми не граємо дане КВ, але по даній пачці в мене є відео на каналі, думаю, воно буде десь в підказках. Кому цікаво, як відіграє кінь, правда, ще п'ятизірковий, саме на гідрі. В подібній пачці з Ламасу. Пошукайте, подивіться, можливо, вам буде цікаво. І залишилась тільки Химера. А от на Химері це неймовірно потужний герой. Скоро вийде відео з моєю пачкою, де я граю, виконую багато цілей, тим більше зараз. Маріус отримав останню зірку, дар змінився, демедж виросте в рази, наскільки я собі це уявляю. І розповім в майбутньому, як і що я роблю саме на Химері, але повірте на слово, що Маріус на Химері просто неймовірний.
Також я впевнений, що Маріус соло або з якоюсь маленькою допомогою зможе покращити наші результати. Саме в судній вежі раніше я фармив ось цією пачкою. Всі поверхи в середньому виходили за 16 хвилин. Давайте подивимося, що зможе Маріус і Тормін. Тут Тормін трішки буде іноді псувати все нам, тому що тут є овечка. Давайте з першого поверху тяжкої вежі подивимося, що може зробити Маріус. І як він себе покаже. Так, шотнув, навіть правильно походив. Непогано. І трішки затягує, але все одно 8 ходів, не 6 навіть, непогано. Можливо, в майбутньому я буду проходити перші поверхи тяжкої башні саме так. Це ніби прискорює проходження в рази, можна сказати, в 3 рази після пророчки і її компанії. Доволі непогано виглядає. 5 ходів. Також гарно. Неймовірно потужний герой ще раз підтверджує свій статус у будь-якому аспекті гри, тому, друзі, поспішіть, варто трішки напрягтися, постаратися і забрати якомога швидше його і починати докупати для нього зірки. Звичайно, якщо у вас є зірочки, які випали до того, як ви отримали Маріуса, не рекомендую їх продавати, тому що це неймовірно потужний герой, думаю, цього вистачить. Результат він прискорює, але перепроходити все заново я навряд чи буду. Повернемось до нашого Маріуса. Ось такі речі я б рекомендував вдягати. У вас, звичайно, може якось вдягатися він по-іншому. Про свої варіанти і збірки саме Маріуса напишіть в коментарях. Реліквію я йому дав ось таку на ігнора, на крий шкоду. Доволі непогано себе проявляє. Тим більше на 6 зірках з цим даром. Книги, звичайно, давати. І таланти. На рахунок талантів дуже потрібні йому зубки, якщо ви будете його використовувати скрізь. Якщо у вас немає 3 пачки з Тоширо на ту ж саму гідру чи химеру, рекомендував би вам брати саме зубки, доволі непогано себе проявляє. І ось цих два таланти, а саме снайпер, який піднімає на 5% шанс накинути кісточку за один, і також майстер ворожіння, неймовірно гарний талант, всім рекомендую, тому що кісточка, яка лягає на противника за один, Позбавлення сил падає на 2 ходи, що дуже гарно, і навіть герої, які мають додатковий хід, які можуть якимось чином спробувати зняти її за рахунок даного таланту, нічого не можуть зробити з тою кісткою. Тому це must have, як на мене, а далі дивіться на свій погляд, можливо, варто взяти ось цей талант на місце даного, але я на рахунок цього не заморачувався, не рахував по 100 разів і якихось досліджень не проводив, вибрав ось це і думаю, мені цього вистачить. І, звичайно, в довгих боях на Химері та Гідрі поступова ліквідація буде кращою, мені так здається, але поки що мене влаштовує хвиля вбивств. Думаю, на цьому завершимо. Самого Маріуса на Химері я покажу вам наступного тижня, як ресниться сама Химера. І пишіть свої коментарі, свої враження, як вам коник, чи вартує він страждань, сил, затрат енергії, часу, які Пларіум у нас вимагають заради нього. На цьому будемо завершувати. Всім дякую, хто дивився. Кому сподобалось, прожміть вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео.